Слава Україні! З вами, як завжди, Володимир на каналі VRM-Техніка. Підготували два чудових японських трактори, виробник Mitsubishi M T сто п'ятдесят п'ять та M T двісті шістдесят п'ять з кабіною. Детальніше оглянемо кожен з них. Почнемо з молодшого брата M T сто п'ятдесят п'ять, він же Yanmar К п'ять. Різниця тільки в двигунах, як я раніше й казав. На Mitsubishi двигуни Mitsubishi, на Yanmar, відповідно, ставить свої заводські янмарівські двигуни. Коробка передач чотири швидкості, режим реверсу назад і два режими низький та високий вперед. Відповідно, вісім передач вперед і чотири назад. Теж три швидкості валу відбору потужності, блокування заднього осьового диференціалу, глибина обробки, ну і підйом опускання навіски. двісті сімдесят вісім дев'ять мотогодин. Чудовий стан, дуже живий, хороший трактор, збережений, видно візуально. Практично немає потертостей, корозії по кузову і по шасі. Колеса в відмінному стані, передні колеса п'ять дванадцять, задні колеса на ступицях, тобто можна розширити до метра ширини. І розмір задніх коліс вісім на вісімнадцять, вже не шістнадцять, трішки більше. Також управління горизонтом, гідроциліндрик двохточка, але, звичайно, як і на кожному тракторі, передбачено, там є заводські отвори для монтажу трьохточкової навіски. Ну, глибина обробки, звичайно, вона є. Завдяки полиці, руху полиці, вона визначає, на якій глибині зараз працює грунтофреза. В чудовому стані, візуально, технічно, жодних зауважень, жодних шумів, жодного диму. Вартість п'ять триста. Самовивіз п'ять сто у нас на майданчику в селі Угринів, що на в'їзді в Івано-Франківськ. Ну і переходимо до старшого брата Mitsubishi M T двісті шістдесят п'ять. Теж чудовий стан. По колії одразу скажу, так як в малих тракторах відомо вісімдесят до метру, то тут сто шістнадцять по центрах в вузькому положенні і порядка сто двадцяти п'яти сто тридцяти ми не перевіряли, але опуклість дисків передніх дозволяє розширювати точно на сантиметрів десять, відповідно сто двадцять шість, а може й трішки більше. Гідропідсилювач керма, Бачите, задні диски вже мають павуки, тобто їх можна регулювати в чотирьох положеннях. Тобто, я думаю, метр тридцять, навіть, можливо, до метр сорок можна пробувати виставляти ширину колії, кому це потрібно на широкій колії. На дисках рік дев'яносто третій, колеса в відмінному стані, є тріщинки, чуть підтерті карби, але стан в загальному відмінний. одинадцять і два на двадцять чотири, тобто популярний розмір, нічого нового, навіть в майбутньому за декілька років поміняти не буде складати жодних труднощів. сім на шістнадцять передня резина, і тут під капотом чотирьохциліндровий двигун на двадцять шість кінських сил. В комплекті просто нова грунтофреза, навіть не побоюся я цього слова нова, оскільки зараз ви самі побачите. Фарба на ножах ще присутня, а вал і задня полиця взагалі не стерті. Тобто вона реально була декілька разів в роботі і виконала невеликий об'єм роботи, це точно. Приїхавши до нас на майданчик, зможете в цьому переконатися самі. Швидкозйом класичний, який просто дозволяє відчепити ґрунтофрезу, і кардан лишається вже з швидкозйомом. Тобто ви можете самі, поставивши фрезу на підніжку, ось вона, під'їхавши, зачепити на центральний тягу на цей гак, і вже потім вона лягає відповідно на ці бокові пальці. Дуже зручно, легко користуватися. Ширина ґрунтофрези метр сімдесят п'ять. Ось так виглядає цей трактор. Зараз заглянемо всередину. Вага трактора без ґрунтофрези півтори тони, навіть трішки більше, пише тонну шістсот. В документах, які надають інформацію, яку надають нам японські партнери. По коробці передач. Тут є чотири швидкості, чотири режими і, звичайно, реверс, напрямок руху. Вал відбору потужності має чотири швидкості. От таблички всюди вказані від п'ятсот до тисячі ста шістдесяти п'яти, п'ятсот, сімсот, дев'ятсот і тисяча двісті.
Отут важіль перемикання валу відбору потужності. А тут напрямок, бо він має ще зворотній рух на ту саму швидкість. Органи управління. Кнопкою включається функція розвороту на місці, регулювання нахилу керма, блокування диференціал, диференціалу заднього осьового, як зазвичай, під ногою. І напрацював цей трактор тисячу п'ятсот вісімдесят сім мотогодин. Як для трактора такою потужністю і, відповідно, візуально видно, що він не є повністю, скажімо так, зношеним, тому що і накладки, і потертості на порогах, резина вказують на те, що дійсно напрацювання є таким. І найцікавіше, що всіх однозначно буде цікавити, це вартість цього комплекту. одинадцять тисяч триста умовних одиниць з документами для постановки на облік. Самовивозом на цей трактор даємо знижку триста умовних одиниць. Тому за одинадцять тисяч, приїхавши до нас, переконавшись в повну, в повній технічній справності, ви маєте можливість придбати цей трактор у нас на майданчику в Івано-Франківську, VRM-Техніка, що на в'їзді в Івано-Франківськ зі сторони Галича. Завжди раді вас вітати на нашому майданчику. Стараємося вести трактори хорошої якості, відомих виробників і в хорошому технічному та візуальному стані. Телефонуйте, коментуйте, запитуйте. Завжди раді відповісти на ваші дзвінки та запитання. Всім успіхів, миру та перемоги нам. До побачення!